Шановні друзі, третя партія малого фіналу волейбольної ліги Поділля 2024, вона же чемпіонат Вінниччини 2024. Рахунок за партіями 1-1. «Вибір розумних». Тульчинський район, ось вони ближче до нас, в біло-зеленій формі. І «Вінницькі Соколи» в синій формі. Рахунок 1-1. Богдан Косенко, «Вибір розумних» на подачі. Ось так працює група підтримки з Крижополя. Карась. 1-0. Розпочинається третя партія. Богдан Косенко. Скидка від Корнієнка. Атаки не буде. Тарас одразу з першої подачі. Несподіванка для вибору. Олександр Корнієнко. І 1-1. 1-1 у нас рахунок у кожній партії був такий. Ось він, Олександр Тарасов. Не розуміє відповідальність. Свою відповідальність. Забиває Сергій Бабенко. Він сьогодні майже все забиває. Торішній переможець волейбольної ліги Поділля Сергій Бабенко в складі команди Стрижавка. Як і Руслан Галюк, як і Олександр Прищепа, як і Леонтій Дубчак, як і Владислав Штойко. На жаль, Стрижавка в цьому сезоні не грає. На жаль. Ну, а майже вся команда задіяна. Більшість з них у складі команди «Вибір розумних». Корнієнко на подачі, рахунок 2-2. Бабенко. Галюк. Не піднімають цей м'яч, піднімають вибори. Леонтій Дубчак, чи не вперше сьогодні? Друзі, це я врятувався від м'яча. Вибачте. Ще є якась реакція у мої 65. Сергій Бабенко, 3-2.
Силова Бабенко. Ось хто сьогодні силову подає регулярно, це Сергій Бабенко. І забиває Андрій Маслакай. 3-3. 3-3. Ну, друзі, а всі ми в очікуванні головного фіналу. МХП ШВСМ-2 Ладижин в аут подає. Проти Браїлова. Ось вони. Частково Браїлов, частково МХП. Поки що разом. А потім вони будуть по той бік волейбольної сітки. Скидка проходить 4-4. Ну, я не виключаю, що матч затягнеться на всі регламентовані 5 партій. Владислав Карась. Чергове його представляю, п'ятий номер. А приймав п'ятий уже вибора. Ай-яй-яй, як боролись зараз захист Соколи. Але цей м'яч програв. Руслан Галюк, 5-4, вибір попереду. Нагадаю, у другій партії перевага була там плюс, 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 плюс 7, 8 не було. Маслакай. Маслакай дуже грамотно побачив у повітрі Андрія Яковенця, зіграв легесенько собі в його долоньки і, як співав Роман Копов, в човнику твоїх долонь попливу я тихо-тихо. Андрій Маслакай. Прям Сурхецького. Єсть. Блок спрацював. Галюк. Галюк не передаває сітку. І 6-5 попереду Соколи. Вперше в цій партії вони попереду, поки що плюс 1. І на подачі номер 1 Андрій Маслакай. Є ще один момент. 7-5 попереду Соколи. Друзі, а я хочу трішечки відволіктися і вам пояснити, чому я вас не порадував півфіналами волейбольної ліги Поділля. Ну, у мене є певні обов'язки, я ж коментатор, знаєте, такий різноманітний і доволі популярний в Україні. І у мене є певні обов'язки перед Асоціацією футзалу України. Я отримав Запрошені працювати на всеукраїнському фіналі футзального чемпіонату України серед аматорських команд у Львові за участі двох вінницьких команд. Ну і працював там, так би мовити. На жаль, приходиться робити вибір. Вибір. Сподіваюсь, я поступив розумно. На користь все-таки. Ну, от уже в нас пристрасті, дивіться, пристрасті. Пристрасті на майданчику. Пристрасті на майданчику. Олександр Салабай і Дмитро Остапюк, як другий суддя, зараз пояснює першому мотивацію свого рішення. Ну, пристрасті, ну це звичайно, малий фінал. Не знаю, чуєте ви мене чи ні, друзі? Що там з рахунком? 7-7. 7-7 откройся, 7-7 отдайся, співав колись один йолоп російський з походженням з міста Хмельницький. Вадим Калінчук і його силова подача. Так, силова. Прийом Маслака. Тарасов пасує. Забиває Корнієнко. 8-7. Знову попереду вінницькі Соколи. Ну що, є бажаючі поставити на переможця цієї зустрічі? Я поставив, але не скажу на кого. А взагалі-то сьогодні перед матчем там сидів в кав'ярні напроти Барського фахового коледжу транспорту будівництва, де відбувається цей матч. І туди зайшли Володя Скорбатюк і Ілля Чабан. То ми там привіталися. Ілля мене запитав, за кого я буду вболівати у фіналі. Я не маю ні за кого вболівати, я маю бути безпристрасним, нейтральним. І ви бачите, що я нейтральний абсолютно. Сергій Бабенко робить свою справу. І рахунок 8-9. Богдан Босенко буде подавати, а поки що перевага на боці Соколів. Скидка Сергія Бабенка. Ну він сьогодні просто в ударі. Забирає лаври Руслана Галюка. А ось, друзі, я думаю, ви зі мною погодитеся, що якось сьогодні непомітні перші темпи. І Богдан Басенко, і Владислав Штойко, і Леонтій Дубчак, це команда «Вибір розумних», і Олександр Кушнір з Максимом Пальонко. Ну, така висока відповідальність. Олександр Тарасов. Помиляється Калинчук. 11-9 плюс 9. 11-9. Калинчук на це раз приймає. І блокаут. Бабенко сьогодні один з лідерів матчу, претендент на MVP. А статуетки є сьогодні. Андрій Яковинець. 10-11. Маслакай. Тарасов. Курва! Тарас пробиває в аут. І просить цей м'яч. В аут. 11-11. Андрій Яковинець. Ванярок. Тарас. Загнав його Олександр Тарасов. Туди. І, звичайно, з цієї позиції важкувато було. Ну, напевно, було Владиславу просто легесенько влучити м'яч в майданчик, накотити, так би мовити. Яковинець 12-11, вже попереду «Вибір розумних». А ось Корнієнко забиває і знову рахунок рівний 12-12. Корнієнко. Прийом Калінчука. Галюк. Яка скидка від Леонтія. І блокаут. А забиває Владислав Карась. Емоції від Вадима Калінчука.
13-12. Соколи, вони вінницькі, ми в цьому не сумніваємося, і вони попереду. Прийом Калінчука. Бабенко. Бабенко в аут подає. Майданчик? Ну, значить, майданчик. Можете подивитися в запису. Це не закид на арбітрів, але, ну, подивіться. Можливо, я помиляюсь, так. Сергій Бабенко 13-13. Ей! Ей, від Сергія Бабенка. Помилка Леонтія Дубчака при виконанні другої передачі, подвійне торкання і рахунок нічийний, знову нічийний. 14-14. Вальонко на подачу. Зараз Дубчак мав реабілітувати, не зміг. 15-14. Леонтій Дубчак. Отака подачка. Кушнір, Тарнасов. Хорош, хорош, 15-15. Ну, друзі, сьогодні, я не знаю, вистачить у мене плівки чи ні. Навіть на цей матч. А ще ж великий фінал, а ще закриття. А ще треба якось доїхати, встигнути на останній автобус до Вінниці. Лосенко зараз кутував. Галюк. Пом'якшує блок. І що там? Дмитро Остапчук приймає рішення. Віддає м'яч Вибору. Вибор попереду 16-15. Подача Галюка. Ні, подвійне торкання.
Тайм-аут Сергія Саранчука. За рахунку 15-17. Сергій Миколайович. До речі, цікаво, дивіться, Сергій Саранчук є, ну, другим тренером, або, як пишуть, асистент. Асистент головного тренера у МХП у Соцеліти. Ми бачимо в залі Кирила Передря, він головний тренер команди. А тут вони у волейбольній лізі Поділля тренують різні команди. І там, дивіться, багато вихованців Вінницької обласної ДЮСШ БАР Світлани Скорбатюк і вихованці із Жмеринки. Богдан Босенко виконує свою безпосередню роль центрального блокуючого, центрового блокуючого. І 18-15, плюс 3 вперше в цій партії. Плюс 4. 19-15. Другий тайм-аут Сергія Саранчука. Ну, це в стилі Сергія Миколайовича брати швидкий тайм-аут. А п'ята скидка Олександра Тарасова. І дивіться, я теж колись грав пасуючим, ну, не на такому рівні. А скидки важкувато було робити пасуючому з невеликим зростом. Знаєте, це треба ще якось так, ну, коли в стрибку, то понятно. А ось так з місця, ну, неабияку майстерність треба мати, таку як Олександр Тарасов. 20-16, плюс 4, Вадим Калінчук. Вже Маслака, Тарасов, Кушнір скидає, прийом Шурхецького. Калінчук блокує його. Кушнір, 17-2. Не здається команда «Вінницькі Соколи». 17-20, і він же на подачі. Олександр Кушнір.
Батько якого тут в залі, який сидить у групі підтримки суперника. 21-17. Не знаю, я не люблю оце слово, не знаєте, клас команди. Що таке клас? Це таке, знаєте, щось аморфне поняття клас команди. Є певний рівень компетенції, як говорити сучасно, кожного волейболіста, який складається у рівень компетенції команди. А головне не просто мати компетенції, головне вміти в конкретний час, на конкретному місці, в конкретній ситуації використати ці компетенції за рахунок цього використання переграти суперника. Отак зараз буде намагатися зробити Олександр Тарасов. На подачі за рахунку 18-21. Простіша ситуація, простенька ситуація, в аут посилає Руслан Пальонко. 22-18. Яковинець, Кушнір на прийомі, Тарасов. Важкувато було, не встигав на цей м'яч Корнієнко. А це Бабенко атакує. Ну просто сьогодні в ударі. Скидка проходить, скидка від Владислава Карася. 19-22, мінус 3. Соколи на подачі. 19-22. Прийом Калінчука, Яковинець і Бабенко забиває. Все забиває. Друзі, ви знаєте, я тільки зараз зрозумів, що вони кричать. Вони кричать слово «буряк». І поясню вам, що таке буряк. Забиває Пальонка. 20-23. Буряк, ну, навіть не фірма «Вибір розумних», а рух такий, або група компаній, точніше. Вони займаються цукровим буряком. Основний профіль. Буряк на футболках, ви бачите. Цукровий, звичайно. І ось вони, група підтримки, скандують «буряк». Я спершу не розумів.
Вадим Калінчук. І Буряк. 4-2. Сетбол. Сетбол. Прям Кушнира. Тараса пасує. Карась забиває. Звичайно ж забиває. Йому бросточку ще, знаєте, сантиметрів, ну навіть не 20, а хоча б 10. Прищепа бере тайм-аут. 21-24. Сетбол зберігається. Сетбол продовжується. Друзі, це не повітряна тривога. Тьфу-тьфу-тьфу. Це мікрофон там щось зафонив. Владислав Карась, 21-24. Да, 25-21, вибір розумних веде вперед 2-1.